А тим часом Москва збирається збільшити запуски ударних дронів по Україні до 1000 щодня. І це найгірший наразі сценарій. Ну, але до нього треба готуватися. В такому випадку для захисту нам знадобиться по два перехоплювачі щонайменше на кожен російський дрон, так каже президент України Володимир Зеленський. А поки що, між тим, реальні можливості ворога близько 350 запусків щодня, однак Україна має розраховувати саме на максимальну загрозу. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут, до нас доєднується. Пане Валерію, вітаю. Слава Україні! Радий дуже бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Валерію, я б хотів от почати з цієї останньої математики від Володимира Зеленського. Ще вчора теж говорив з експертами в цій студії, не встиг задати це питання. От дивіться, ну а я не розумію, трошки в мене цифри не складаються, не шукаю зради, просто хочу, щоб ви пояснили, можливо. Зеленський каже, що зараз росіяни виробляють, ну, десь і запускають там по 200-250, він сказав, дронів, а може, ну, там по 350 максимум здатні. Це той їхній максимум, на який вони сьогодні спроможні. Каже, хочуть наростити до 1000 дронів в день. Поки що це, за словами Зеленського, їм це не вдається, але ми виробляємо десь на добу, сказав пан президент, приблизно 1000 перехоплювачів. Цього, каже, недостатньо. Додає, що на один шахед треба два перехоплювачі мінімум. Тобто, але якщо ми зараз виготовляємо 1000, а росіяни запускають там 250-350, то ну, це виходить майже там по 3 дрона ми можемо відправляти на перехоплення. Що, де я чогось не дораховую? Чому не вдається збивати в такому випадку? І яким реальним є або має бути співвідношення цих цифр?
Диявол ховається в деталях.
Давайте про них.
Так. Деталі такі. Значить, до кінця нинішнього, минулого року росіяни здатні були випустити не більше 3000, ну, максимум візьмемо, 3300 шахедів на місяць. Це означає або 100, або 110 шахедів ударних дронів на день. Де тут 300? Крім того, росіяни здатні були випустити в минулому році, це дані ГУР, це не мої, значить, підрахунки, да? Це дані ГУР. Вони здатні були випустити ще, значить, приблизно 2700, ну візьмемо коротко, 3000 гербер. Це фальшиві цілі, які загалом в більшості, переважній більшості летять лише для відволікання нашої протиповітряної оборони, але переважній більшості не мають бойової частини як такої взагалі.
Вони або розвідники, або фальшиві цілі там для відволікання. Ну, інколи на них все ж таки підвішують там до 5 кілограмів. Але це не шахед з бойовою частиною 50 або 90 кілограмів. Крім того, останнім часом ще летять по нас і талмаси, але там виробництво ще набагато менше. Там, ну, максимально, можливо, 1000 на рік, там не є масове виробництво. От, це все, що, ну, зараз останнім часом з'явилися ще такі дрони, як Герань-3. Ну, я казав про 3000 чи 3300 дронів зі звичайними споштовими двигунами, так як ви показуєте зараз на відео. Да? А є ще дрони з реактивними двигунами Герань-3, Герань-4, і останнім часом з'явилося щось подібне до іранського безпілотника Карар, яке в росіян називається Герань-5. Так тут взагалі штучне виробництво. Мова не йде навіть про сотню на місяць. От. Так що 1000 на день, ну жодним чином, ну можливо, сюди вони додадуть всі види тактичних дронів, які летять по прифронтових містах. Ну, наприклад, Молнія. Молнія 2 особливо, да? Там теж дальність, ну, сягає 70 кілометрів. А не 2000, як у Шахеда чи Гербера, да? Чи не 1000, як у, скажімо, Геранії там 3, 4, 5. Тобто поки що 1000 кожного дня, значить, ну, не виходить жодним чином. Можливо, на місяць, тричі на місяць росіяни здатні випустити будуть по 1000 за один день. От, цих дронів. Тобто такої різкої навали, різкого збільшення кількості дронів, на мій погляд, очікувати не слід, бо це не відповідає ситуації. Я веду статистику і бачив, що понад 6 тисяч дронів Шахед і Гербера, ну, скажімо так, Герань-2 і Гербера, да, росіяни не здатні були запустити аж до початку нинішнього року. І в нинішньому році, поки що, я вам зараз скажу, на сьогоднішній день вони змогли запустити лише, а вже 21 число, да? Значить, вони не змогли запустити більше, ніж 3000 дронів. З них лише 2050 дронів типу «Шахед».
Угу.
Тобто, скажімо так, що наша протиповітряна оборона, вона поки що, ну я б не сказав переважає, але вона досить успішно відбиває ці російські атаки.
А як?
Чому вдається їх відбивати, ці російські атаки? Скажімо, ми нарощуємо... Алло, щось якісь перебої з зв'язком.
Ні, я чую вас, слухаю, пане Валерію.
Нормально чуєте, так?
Так, чую, да, дуже цікаво.
Ну, дивіться, вчорашня атака, це 93% збитих дронів, 92,8 чи 92,9.
Так, продовжуйте.
Ну де тут провал протиповітряної, протишахедної оборони? Да? З 339 запущених збито 315. Це досить успішний результат, вважаючи, що ми, скажімо, маємо замало ракет і практично не можемо використовувати серйозні ракети, ну такі як IRIS-T, для знищення дронів. Да? Ми використовуємо дешеві британські, дешеві американські ракети, артилерійські німецькі системи.
Угу.
Да? Поки що протиповітряна оборона, якщо піднімаються літаки, гелікоптери, ефективність її вкрай висока. Ну, сьогодні з 18 балістичних ракет 14 збито, з 15 запущених крилатих ракет знищені всі, 13 збито, 2 локаційно втрачені. Де тут недопрацювання системи ППО?
Ну, тут, пане Валерію, я не буду з вами сперечати, що щось вам заперечувати, тому що я точно не фахівець, але знову ж таки вчора вже згадував, от, що там запитання від Юрія Берези, колишнього комбату Дніпра-1, який задавався питанням, що як там шахед умовний пролітає 500 кілометрів, то чого його збивають тільки вже там на підльоті до кінцевої цілі. Тут я не але це знову ж таки, це таке питання там підвішення, я навіть не хочу, щоб там заочно дискутували. І питання в мене, чому цифри, от цифри, які наводите ви, ну, відрізняються від тих, про що каже президент. Я зараз не тільки про ворожі шахеди, дивіться, от тому що, ну, ворожі, я можу пояснити там логіку президента, знаєте, все, до шашликів вже готувались, краще готуватись, ну, до більших загроз. Але коли він каже, що ми 1000 зараз виготовляємо, і треба більше, бо зараз не справляємось, ми їх виготовляємо, чи що це за цифра?
Ну, скільки ми виготовляємо, це загалом <laughs> ми не можемо з вами обговорювати. Да?
Це президент каже.
Єдине, що ми маємо готуватися до нових технологій.
Я врахую просто.
Да. Що таке нові технології? Це, по-перше, те, що ви казали, штучне застосування штучного інтелекту.
Угу.
Крім того, застосування ройових технологій. А що таке ройова технологія? Це коли піднімається десяток зенітних дронів зі штучним інтелектом, які управляються одним оператором. Для того, щоб зосередити таку кількість на всіх загрожували у ділянках, які можуть загрожувати росіяни, скажімо так, по всіх позиціях, значить, зенітних засобів. Да? Ми маємо мати великий запас цих дронів, да? Але він буде розподілений рівномірно по всій Україні. Ми не можемо сказати, що, от, наприклад, от нам вдалося, на мій погляд, вдалося вгадати позавчора, що куди росіяни нанесуть удар, що вони нанесуть удар по Києву, і тут вдалося зосередити більше засобів протиповітряної оборони, відбити цю атаку і знову їх розвести по інших об'єктах. Да? Кожного разу нам це може не вдаватися. І тому для того, щоб забезпечити рівномірно по всій Україні щільність протиповітряної оборони, нам дійсно доведеться випускати набагато більше зенітних дронів, ніж росіяни випускають шахедів. Проста ситуація. Росіяни легко можуть зосередити 500 шахедів на одному місті Києві, чи на одному місті Одеса, чи на одному місті, наприклад, Дніпро, да? Ну, от. Але ж ми не можемо туди привезти, значить, одномоментно 2000 зенітних дронів. Бо ми оголимо, ну чи 10 тисяч зенітних дронів, бо ми оголимо різні дільниці. Завжди легко сконцентрувати удар і важко сконцентрувати засоби оборони від цього удару.
Пане Валерію, ну от як я розумію, що те, про що пише оце Washington Post стосовно там вибудовування от системи протиповітряної оборони на основі штучного інтелекту, це по суті вони ну відштовхуються в тому числі, чи перш за все, чи винятково там від тих заяв, від ідей, від бачення нового міністра оборони Михайла Федорова побудувати ну такий антидроновий щит. На вашу думку, наскільки це ну реально, в які терміни зробити і над усе від чого це залежить? Це про гроші, це про технології, це про фахівців, бо заява амбітна і це те, чого чекають українці насправді, так, бодай якогось прикриття неба. Наскільки реально?
Ну, ще раз кажу, що значить якогось прикриття неба? Я вам тільки що навів цифри, офіційні цифри, які дають нам повітряні сили. 93% шахедів сьогодні було збито. Всі крилаті ракети були збиті. 14 з балістичних ракет було збито.
Так тоді виходить, пане Валерію, тоді виходить, в нас все добре, то нащо нам там ну, я не маю на увазі в прямому сенсі нащо, так?
Це видатний результат, топовий, оцінюють як топовий.
Але оця, ну я ж кажу, заява з боку нового міністра оборони, там і Павло Єлізаров буде зараз йому допомагати, звучить доволі амбітно, як те, що ну треба робити і що, ну це окей, може я некоректно висловився там хоч трохи, але так, ну тобто люди все одно задають питання, що, мовляв, цифри, про які кажете ви, вони красномовні, 100%. Але люди кажуть, а чого ж таки пролітає? То я і питаю, оця, ну, те, що пропонує Федоров, реалістично, на вашу думку, як фахівця, я кажу, і з яких компонентів має складатись от успішна побудова оцієї щита антидронового?
Ну, давайте поговоримо спочатку, значить, оптимістичний прогноз.
Угу.
Це не те, що можливо, не те, що вірогідно. Це те, що ми маємо зробити в найкоротші строки. Ми весь час по зенітних дронах йдемо, по дронах взагалі йдемо попереду росіян. На крок, на півкроку, але попереду.
Угу.
Ми перші створили зенітні дрони. Ми перші створили сили безпілотних систем. Ми перші створюємо систему, яка буде антидроновим захистом. Не будемо рахувати ізраїльський залізний купол, він був проти ракет, проти примітивних, некерованих ракет, зроблених з водосточних труб і набитих сахарною пудрою там з іншими компонентами для вибуху.
Так.
Ми створюємо високотехнологічну систему протиповітряної оборони.
Наші дрони зі штучним інтелектом. Це дозволить, ну от дивіться, зараз, якщо, ну це зараз збиття шахеда.
Угу.
Але ви побачили відео, коли збивають російського розвідника, який робить дуже різкі маневри. Різко йде, значить, змінює висоту, курс, напрямок польоту, і все одно зенітний дрон його знаходить. Тобто зараз ми маємо дійсно створити систему, яка би надійно, вже не на 95%, да, а практично на 99% захистила б нас. Бо оскільки росіяни, скажімо, <clears throat> збільшують виробництво помалу, не до тисячі, скажімо, з сотні на день, не до 300 на день вони збільшують виробництво. Але все одно вони його збільшують. І ми маємо відповідати не значить, нарощенням кількості, а покращенням якості. Ми маємо створити, яка б показала росіянам, що всі ці дронові атаки, да, це ні до чого. Це витрата грошей і витрата засобів. Да? Тому нам потрібно створити знову на крок поперед росіян, створити дійсно антидронову систему.
Ну так.
Всі компоненти для неї в нас є. В нас є дрони, в нас є засоби виявлення. Перш за все, систему потрібно, значить, російське слово запитати, ну, вибачте, я офіцером був при радянському, да, радянська термінологія так влізе.
Заживити, заживити, так. Все гаразд. Я розумію, у всіх нас цей спадок важкий, та ні.
Да? Треба наситити інформацію. Без цього нема системи. Система не працює в вакуумі. Інформацію дають сенсори, дають радари, а антирадарні системи ми отримуємо від союзників, які не просто маленькі радари міліметрового діапазону, які виявляють горобців в повітрі, але відрізняють їх від шахедів.
Угу.
І крім того, ці радари, вони ще й з'єднані в систему, якщо один піймав, і той вийшов з його зони, значить, виявлення, він передасть автоматично сусідам. Тобто система, розвідувальна інформація має бути повною, своєчасною і безперервною.
Так, власне, <clears throat>
Оце зараз ми робимо. Програмне забезпечення. Дійсно, штучний інтелект має розподіляти, виконувати ціле розподілення. Люди, кваліфіковані люди, які мають бойовий досвід. Чому нам не створити таку систему? Американська фірма, яка працює на топі цих технологій, вона готова з нами підписати договір. Де тут фантастика?
тобто, по великому рахунку, підсумовуючи, пане Валерію, і це десь дотично те, про що казав і Ігор Луценко, складники в нас є. У нас просто треба, ми вміємо одне, друге, третє, в нас є четверте, п'яте, шосте, нам треба вже те, що є, просто, ну, скажімо, скласти в якийсь єдиний цілісний організм, який би і працював як цілісний механізм, виходить. Просто, ну, треба якось навести порядок, тож теж в тому, що вже є. Я дякую вам, насправді, за, ну, цю Для мене така це оптимістичне бачення, власне, вас, ваше як фахівця.
Будь ласка.
Дякую вам дуже за роз'яснення. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Держуніверситету Київський авіаінститут.
Будь ласка.
Говорили ми з ним про перспективи захисту, максимального захисту українського неба.